Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин і далі коротко про головні події ранку 187-го дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вранці російські війська обстріляли Харків касетними снарядами. 77-річний чоловік отримав поранення. Також під обстріл знову потрапила Дніпропетровщина. А кількість людей, поранених унаслідок вечірнього обстрілу Нікополя, зросла до 5. Українські військові відбили спроби наступу російської армії на Бахмутському, Авдіївському та Слов'янському напрямках, повідомили в Генштабі ЗСУ. Українська авіація попередньої доби завдала 8 ударів по російським позиціям на Херсонщині та Миколаївщині, повідомило оперативне командування «Південь». У британській розвідці припускають, що міністра оборони РФ Шойгу, ймовірно, відсторонили від російського керівництва через проблеми на війні проти України. А оперативні командири інформують Путіна напряму. А далі про втрати російських загарбників у матеріалі військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 серпня орієнтовно склали: особового складу 47 тисяч 100 осіб ліквідовано, танків 1947 одиниць, бойових броньованих машин 4269, артилерійських систем 1060 одиниць, РСЗВ 279, засоби ППО 149, літаків 234, гелікоптерів 203, автомобільної техніки та автоцистерн 3188, кораблі-катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 844, крилаті ракети 196, спеціальна техніка 101. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Разом переможемо.
Людина жива, поки про неї пам'ятають. Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Кожна смерть – це зруйнований світ, і ми не забудемо та не пробачимо цього. Наша пам'ять і вдячність буде вічною. У Житомирі вшанувати воїнів на Смолянському військовому кладовищі зібралися рідні, побратими та житомиряни.
Як добрих воїнів, що мужно потрудилися у страшних і вікопомних битвах, зодягни їх у там ризи світлі й чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій крові своїй, і вінці мученицькі сподоби, даруй їм бути спільниками в торжестві та славі переможців разом усіма, хто воюють під знаменем Хреста Твого проти світу плоти диявола, прилучи їх до собору славних страстотерців, добропобітних мучеників, праведників всіх святих, від віку тобі угодників на віки віків.
Під сурми оркестру та чергу пострілів побратимів у Житомирі вкотре відзначили День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність на Сході під час Іловайської операції у 2014 році. Саме тоді, 29 серпня, на полях соняхів, які вже доцвіли, померло найбільше відважних хлопців та дівчат, які боронили свою батьківщину. Тому у рідних, близьких, побратимів та представників влади Житомира, які сьогодні прийшли згадати та вшанувати героїв, на одязі був прикріплений цей символ пам'яті.
Син, самий найкращий син. Це була, знаєте, як моя душа, моя надія, моє сподівання. Але так трапилось. Я в 14-му році він пішов захищати. І тут з першого дня так само, незважаючи ні на що. Дома лишилася сестра у нас з його похресником і вагітна дружина, яка ось-ось має народити дитинку, хлопчика. Він тільки дізнався, що буде хлопчик.
Не допускалась думка жодної секунди, що таке може бути. Настільки людина була розумна, смілива, мужня.
Я настільки хотіла, щоб було у нас мирне, добре життя, і пішла захищати.
Ще в перший день.
Такі люди не мають загинути. І ще не віриться, що він не прийде вже.
Сьогоднішня війна – це війна за майбутнє України, за її незалежність. І це величезні втрати. Більше 200 героїв втратив Житомир за ці роки війни. І це плата за свободу України. Але ми повинні закінчити цю війну перемогою, бо якщо ні, то життя будуть віддавати наші діти, наші онуки і наступне покоління.
Ми сьогодні згадали поіменно кожного І я впевнений, що і ми будемо їх пам'ятати, і наші підручники історії будуть про це говорити, і вірші, і пісні народ буде складати. Честь, слава нашим хлопцям, слава тим, хто віддав своє життя, вічна пам'ять. Ну а ЗСУ у нас найкраще.
Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що місія агентства вже прямує до Запорізької АЕС. Цей день настав. Місія підтримки та допомоги МАГАТЕ зараз у дорозі до ЗАЕС. Ми повинні захистити безпеку найбільшого в Україні та Європі ядерного об'єкта. Пишаюся тим, що керую цією місією, яка відбудеться на ЗАЕС пізніше цього тижня, написав він у Твіттері. За даними видання The New York Times, до складу місії входять 13 експертів з нейтральних країн. Представники США та Британії не потрапили до місії. Запорізька АЕС – найбільша атомна електростанція у Європі. Російські війська захопили станцію невдовзі після початку вторгнення в Україну у березні 2022 року. Відтоді Київ та Москва неодноразово звинувачували один одного в обстрілах території поряд з АЕС. В останні тижні кількість обстрілів АЕС збільшилася, що викликало занепокоєння та побоювання ядерної катастрофи. 25 серпня сталося вперше в історії станції повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Міжнародне агентство атомної енергії МАГАТЕ вже кілька тижнів наполягало на відправленні своєї місії на ЗАЕС, зазначаючи, що через війну Росії атомна станція виявилася повністю поза контролем. І невдовзі після заяви пана Гроссі про місію МАГАТЕ відбувся обстріл Енергодара, внаслідок чого поранені 10 людей, повідомив міський голова Дмитро Орлов. Станом на ранок точно відомо про 10 енергодарців, які отримали чисельні осколкові поранення різної ступені важкості внаслідок нічного обстрілу житлових кварталів Енергодара. Двох з них госпіталізовано до відділення інтенсивної терапії у важкому стані, написав він у телеграмі. Орлов також повідомив про знищення та пошкодження щонайменше 20 авто внаслідок обстрілів. Очевидно, так рашисти відпрацювали свій сценарій напередодні приїзду місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Пряма загроза життю цивільного населення терористів не зупиняє, припускає мер. Інтенсивні обстріли продовжуються на східному напрямку. Зокрема, частина міст Донецької області практично знищені. До прикладу, Бахмут – красиве місто з добре розвиненою інфраструктурою, у якому вирувало життя, відтепер нагадує страшний сон. Багатоповерхівки, адміністративні будівлі та об'єкти культури через постійні обстріли перетворилися на руїни. Що там відбувається зараз, розповідають колеги з військового телебачення.
З початку повномасштабного вторгнення прифронтове місто Бахмут постійно зазнає руйнувань. Російські загарбники нещадно обстрілюють Бахмут касетними боєприпасами, а також застосовують ракети та авіабомби.
Бахмут – красиве місто з добре розвинутою інфраструктурою, у якому вирувало життя, відтепер нагадує страшний сон. Багатоповерхівки, адміністративні будівлі та об'єкти культури через постійні обстріли перетворилися на руїни.
Ночь, утро это стабильно. Ну, в 12-й школе подойдите, там котлован такой. Да вот, ну вот же ж видите, как повыбивало он все окна, он же ж.
Та попри це місцеві тримаються за звичну раніше буденність. У середмісті можна зустріти досить багато людей, працюють деякі магазини, а неподалік зруйнованого напередодні обстрілом центрального ринку продають овочі.
Ось такі картини можна побачити по всьому Бахмуту, адже це місто обстрілюється цілодобово.
Обстріли тривають кожен день. Через це комунальні служби просто не встигають налагоджувати системи електро- та водопостачання.
Газа нету. Света 2 недели не было. Сейчас дали. Ну, вода периодически то есть, то нету.
Але як би там не було, життя в Бахмуті триває. Ми відбудуємо кожен куточок цього міста, і зовсім скоро на ігрових майданчиках знову лунатиме дитячий сміх.
Та наші воїни не пробачають окупантам жодного зруйнованого міста. Так, в одному з боїв бійці Житомирської 95-ї окремої десантно-штурмової бригади забрали у російських окупантів танк Т-80, практично новий. Про це напередодні розповів один з офіцерів бригади Юрій Кочевенко.
Ну що, вітайте з новим трофеєм. Цього разу російський Т-80. Практично новенький, кажуть хлопці, хай вас не водить в оману, це от те, що схоже на іржу. Він, ну, трішечки пригорів, всього 900 мотогодин він напрацював. Ну, для порівняння, в середньому на танках, які от постійно працюють, це так мінімум 20 тисяч мотогодин, а буває і 30, і 40, а тут навіть тисячі немає. Тобто фактично рахуйте, що машина з салону. Але саме прикольне в цьому танку, це не те, що він новенький, не те, що це Т-80, але от подивіться, я зараз спущусь, щоб ви краще побачили. Опа! Катки. В нього катки пофарбовані білим кольором. Коли таке роблять? Правильно, тільки для парадів. Тобто цей танк, він або з параду, або ну, збирався, очевидно, на парад. Ну, припускаю, що, можливо, колись він і візьме участь в параді, тільки це буде парад нашої перемоги, перемоги України. Тому, друзі, вірте в ЗСУ, все буде Україна.
На вихідних було спекотно і на Житомирщині, проте через високу інтенсивність пожеж в області. Зокрема, вчора вночі рятувальники загасили пожежу у приватному секторі в Богунському районі Житомира. По прибуттю бійців ДСНС до місця виклику дерев'яна господарча будівля розмірами 50 квадратних метрів була повністю охоплена полум'ям. Очевидці надзвичайної події побачили яскраву заграву в небі над районом. Полум'я вже поширювалось на прибудовану цегляну будівлю, а також на житловий будинок. На місці працювало три відділення вогнеборців на трьох пожежних автомобілях. О 22:45 пожежу було ліквідовано. Вогнем знищено дерев'яну господарську будівлю, 10 квадратних метрів покрівлі житлового будинку та пошкоджено покрівлю господарської будівлі. Загиблих та травмованих немає. Тим часом на українців, ймовірно, чекає найхолодніша зима за останні десятиліття, а температура в приміщеннях буде встановлена на рівні 17-18 градусів, що приблизно на 4 градуси нижче за норму. Про це попереджає голова державного «Нафтогазу» Юрій Вітренко, цитує The Guardian. Окрім цього, опалювальний сезон планують розпочати пізніше і закінчити раніше. Вітренко порадив людям запастися ковдрами та теплим одягом на випадок, якщо температура на вулиці впаде нижче 10 градусів. Він додав, що проходження опалювального сезону залежить від міжнародних партнерів України, які мають надати кошти для імпорту 4 мільярдів кубометрів газу, а також від того, чи не відбуватимуться непередбачувані обставини, такі як знищення Росією газової інфраструктури або подальше скорочення постачання газу до Європи. Без західної фінансової підтримки нам не вистачатиме газу, а це означатиме, що у нас будуть дуже високі ризики виходу з ладу енергосистеми, сказав Вітренко. Він пояснює, що Україна видобуває близько 60 необхідного їй газу всередині країни, а решту імпортує у своїх сусідів з ЄС за ринковими цінами. Україні потрібно близько 10 мільярдів доларів на імпорт газу. Вітренко каже, що, на його думку, її союзники розуміють необхідність, але він не може бути впевненим, що Україна отримує кошти, бо дуже важко бути впевненим під час війни. Особливо важко бути впевненим під час війни, коли залишаєшся без заробітку. За півроку війни майже 15 тисяч жителів Житомирської області стали безробітними. Проте 5700 осіб вже знайшли нове місце праці. Про це 26 серпня повідомила прес-служба Житомирського обласного центру зайнятості. Повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну на певний час паралізувало процеси на ринку праці і змусило багатьох громадян шукати заміну своїм робочим місцям через скорочення або призупинення діяльності підприємств. За півроку війни в період з 24 лютого по 24 серпня з метою пошуку роботи в обласній службі зайнятості зареєструвалося 14 672 жителі Житомирщини, йдеться у повідомленні.
Як зазначають у центрі зайнятості, найбільш піковими за кількістю звернень були цьогорічні квітень і травень. Загалом впродовж 6 місяців війни статус безробітного в області мало майже 27 тисяч жителів області, з яких понад 5700 вдалося працевлаштувати. На сьогодні в службі зайнятості Житомирщини зареєстровано безробітними 12 242 жителів, що на 19% менше, як цього ж дня торік. І літа практично не залишилося. Вже цього тижня розпочинається новий навчальний рік. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення Росії в Україну та постійну загрозу ракетних обстрілів навчання в школах буде проводитися в змішаному форматі. Частина дітей вже ж сяде за парти, проте аби це сталося, до навчальних закладів було висунуто ряд безпекових вимог. Найперше – облаштоване укриття. Сьогодні моя колега разом з міськими чиновниками проінспектували ЗОШ номер 10. Чи готова вона до 1 вересня, розповідає Тетяна Монько.
У Житомирському дошкільному навчальному закладі номер 10 за кошти меценатів відремонтували підвальне приміщення, де раніше було овочесховище, й облаштували там укриття на час повітряної тривоги для малюків. Тепер приміщення зовсім не схоже на підвал, адже розфарбоване яскравими малюнками та обладнане всім необхідним для навчання. Меценатам вдалося всього за місяць виконати всі необхідні роботи.
І санвузол стаціонарний, є забезпечена вентиляція правильна. Тобто розташовано по меблям, відповідно, зроблений проєкт, як треба знаходитися діткам в приміщенні. Тобто відповідно всіх норм.
Загалом в садочку 204 дитини. В новому ж укритті може поміститися 40 вихованців. Наскільки це перекриває потреби навчального закладу, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки завідувача садочку Галина Ткачук.
Сховище на території дитячого садочку, воно необхідно, тому що в дошкільному закладі є діти ясельного віку, це діти від 2 до 3 років. Так, ще є молодша група, діти з 3 до 4 років. І в нашому садку є групи для дітей з особливими освітніми програмами, потребами. І якраз їм дуже зручно сюди ходити. Сюди буде йти ясельна група, молодша група, і будуть йти діти з особливими освітніми потребами. Старша група буде йти в друге укриття.
Перед входом в укриття розміщена також додаткова бетонна захисна споруда, яка оберігатиме від осколкових уражень саму будівлю, а також аварійний вихід та маленьке віконечко.
Зараз такий час, і тим більше ви знаєте, що є вимоги до обладнання всіх навчальних закладів такими бомбосховищами, укриттями.
І тому було прийнято рішення в Житомирі профінансувати декілька проєктів. Ось один із них – це укриття в цьому садочку номер 10.
Загальна площа приміщення близько 40 метрів квадратних, а вартість виконаних робіт – близько 560 тисяч гривень. Наскільки інші садочки Житомира готові до очного виховання дітей, розповіли житомирські чиновники.
У нас 45 садочків, дошкільних навчальних закладів. Працює у нас 36 садочків. І ви знаєте, що ми перші в Україні відновили роботу наших дошкільних навчальних закладів, провели колосальну роботу, в першу чергу, по забезпеченню безпеки дітей. Ми розробили свій алгоритм, ми зняли навіть навчальний ролик для того, щоб знали наші педагоги в наших садочках і батьки, що треба для того, щоб забезпечити безпеку наших дітей. На сьогоднішній день у нас із 12 тисяч 3 тисячі дітей відвідують за згодою батьків, все вирішують батьки. Ми показуємо їм умови перебування, розказуємо алгоритм, відповідаємо на всі запитання, а батьки вже вирішують для себе, визначаються, віддати дитину до садочку чи ні.
Ми розуміємо, що тут і якість, і безпека, і психологічний комфорт. Ну і взагалі навіть ми зараз не відчуваємо те, що ми знаходимося в укритті. Це, напевно, саме головне для наших дітей. Ми працюємо по садочкам разом з департаментом освіти, закінчуються ремонтні роботи вже в наших школах, і ми готові приймати наших дітей в очному форматі. Обов'язкові вимоги – це наявність вход, вихід, санітарна кімната, централізоване водопостачання, опалення, вентиляція. Тут ми теж можемо побачити вже сучасні рекуператори і обов'язково аварійний вихід.
Тут також є вікна, наскільки це безпечно?
Вікна, ну, ви бачите, що це сендвіч-панелі, і також на вулиці збоку це обладнано все бетонними блоками.
Загалом із 45 садочків 44 готові до відкриття, а на даний момент працює лише 36 дитячих навчальних закладів.
Та у Житомирі, попри старання, всі навчальні заклади розпочати роботу не зможуть. Зокрема, в першу чергу мова йде про ліцей номер 25, який 1 березня зруйнувала російська ракета. На час бомбардування дітей в школі не було, а нині його учні розділені по різних навчальних закладах. У Житомирі ж громада мріє відновити ліцей, тож на його відбудову збирають кошти. І вже цими вихідними відбудеться благодійний забіг. Подробиці розповідаємо далі. Back to School. У Житомирі 4 вересня відбудеться міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні. Захід має на меті згуртувати житомирян, гостей та друзів з різних куточків світу задля допомоги в організації навчання українських школярів в умовах повномасштабної війни. Про це нам розповіли організатори забігу напередодні старту проєкту.
В Україні йде війна, і ясно, що війна впливає на всіх, і в тому числі на дітей. Хочеться допомогти саме в тому, щоб привернути увагу суспільства до того, що Війна впливає на дітей і хочеться, щоб діти вчилися, не забирати у дітей ось можливості навчатися, доступу до навчання. Цим забігом ми хочемо згуртувати і житомирян, і друзів Житомира за межами України, з тим, щоб привернути увагу громадськості до підтримки дітей. Хочемо в рамках забігу зібрати кошти для того, щоб допомогти в облаштуванні повноцінного навчального процесу саме дітей. Ну і хочемо почати безпосередньо саме з міста Житомира в допомозі саме ліцею номер 25, який було зруйновано на початку березня від удару окупантів.
Зважаючи на високий ризик та небезпеку, що викликана можливими авіаударами зі сторони російських окупантів, у Житомирі проведення забігу передбачено в онлайн та офлайн форматах.
Якщо буде високий ризик там небезпеки чи повітряна тривога буде затяжна, то ясно, що ми завчасно інформуємо всіх учасників, що ми переходимо в режим онлайн, і люди матимуть 2 тижні для того, щоб пробігти і отримати свою медаль, а ми готуємо подарунки і такі знакові для всіх учасників забігу. От, і по всьому маршруту забігу також всі учасники будуть поінформовані про наявні укриття, куди можна буде заховатися, щоб перечекати, якщо повітряна тривога буде невеликою по часу.
Благодійний забіг передбачає подолання дистанції в 3 та 5 кілометрів у день офіційного проведення заходу по визначеному маршруту.
Центральною локацією ми символічно обрали саме вулицю Малу Бердичівську біля ліцею номер 25. Тобто стартуємо звідти, біжимо по Малій Бердичівській, вибігаємо на Новий бульвар, ну і фактично територія парку.
Для тих, хто зареєструється раніше в онлайн-формі, буде видача стартових пакетів тут на Михайлівській в переддень перед забігом, тому ми просимо усіх, щоб не було там натовпу на моменті реєстрації саме в день забігу, прийти в переддень на Михайлівську і забрати свій стартовий пакет і прийти вже підготовленим. А ті, хто не встигне зареєструватися або не матиме можливість, зможе зробити це прямо перед забігом. О 8 годині починається видача стартових пакетів, о 9:40 руханка, о 9:50 інструктаж і старт о 10 годині на 5 кілометрів. Два кола біжимо – це 5 кілометрів, і одне коло – це 2,5 кілометри для аматорів, ті, хто не можуть подолати 5.
Участь в забігу дозволено брати учасникам віком від 16 років. Він передбачає благодійний організаційний внесок 300 гривень. Але задонатити будь-яку суму можна й без пробігу.
Через систему LiqPay на сайті Фонду громади Житомира є посилання, можна просто внести кошти.
Проєкт стартує у Житомирі, а підхопить естафету Польща та Португалія. Наша знімальна група також долучається до забігу. Зареєструватися є час і у вас. Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Бережіть себе і своїх рідних та пам'ятайте, кому ми на Житомирщині завдячуємо, хоч і відносним, але спокоєм. Слава Україні! Слава українським захисникам!
У вівторок, 30 серпня, ясний та погожий день у Житомирі повільно перетікатиме у похмурий вечір. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря складатиме 26 градусів тепла, тоді як мінімальна – плюс 17. Вітер переважатиме північно-західний зі швидкістю до 2,9 метрів за секунду.